Привіт, дорогі друзі! Війна, вона могла б вже давно закінчитись, якби б люди не давали владу в своєму житті вершникам апокаліпсису. Перший вершник – це сам сатана, брехня, так? І кому люди на сьогоднішній день довіряють? Вони довіряють Біблії, вони довіряють апостолам, які, які мали дуже велику владу, так? Ісус, наприклад, Петру, учню своєму, на якому він сказав, що він збудує церкву, він дав владу над а, життям та смертю, так? Тобто Петро говорив, і людина жила, зцілювалась і так далі. І тут же Петро говорив, і людина помирала. Ось. І, е, і е, інші апостоли так само вони мали владу, вони мали силу від самого Бога. Так, і, і кого ми слухаємо? Ми слухаємо Біблію, ми слухаємо Бога, апостолів, так? Е, чи ми слухаємо е, лукавого, да, стріли якого е, летять, так, і ти навіть не можеш визначити, так, е, звідки вони летять і, і так далі. Да? Тобто, ось, другий вершник – це війна, третій вершник – це мамона, і мамона – це <laughs> також вона дуже сильно все, ну, в цьому всьому має участь, тому що е, ми знаємо, що чорне золото в світі – це е, нафта, так, і якби б люди, вони е, дійсно е, ну, не могли би там її добувати, так, то не могли би, наприклад, е, вже давно воювати, так. Ось. Ну і далі слідує смерть, і за нею слідує пекло. І, е, і тут так само ми, да, п'ятий вершник апокаліпсису наступний – це Ісус Христос. І е, дуже важливо після смерті нас хто буде <laughs> зустрічати, пекло чи Ісус Христос. Це залежить від того, чим ми займалися на землі, кому давали владу в своєму житті, ось, і, і чию волю виконували. І якщо ми виконували волю дьявола, волю усіх попередніх вершників, так, про яких говорилося, так, то ми, звісно, нас зустріне пекло. Якщо ми виконували волю Божу, служили, довіряли Біблії, так, і людям Божим, які проповідують, апостолам, пророкам, які проповідують на сьогоднішній день на землі, так, то ми тоді підемо у вічність з Ісусом Христом.
Ось, з тим, кому поклонялися. Тому дуже важливо, кому ми поклоняємось, кому ми віддаємо владу. Ось, і якби б люди віддавали владу п'ятому вершнику Ісусу Христу, то, звісно, війна б уже б давно закінчилася. Ось, але так як світом правлять зараз брехня, сатана, да, війна, мамона, так, смерть та пекло, то, звісно, виходить, що це все продовжується, і воно тільки поширюється і стає ще більше цього всього зла. Ось, і це вже нам показує, що часи вони останні, і дуже важливо нам потурбуватися про свою душу, про спасіння своєї душі. А для цього потрібно ставати частиною церкви, ставати учнем Ісуса Христа. Ось, і тоді Бог він нас буде благословляти, захищати, тому що Біблія говорить, хто збереже, Бог сказав, хто збереже слово моє, того збережу і я. Ось, тому долучайтесь до Живої апостольської церкви та благословінь, дорогі.